Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто підписався, всім дякую, хто не підписався, підписуємося, ставте лайки і слідкуйте за відео. Сьогодні починаю нову рубрику «Не рукоділлям єдиним». І перший рецепт це буде джем із замороженого фруктового пюре. Нам потрібно любе пюре, що у вас є, яке ви не користуєтеся. В мене це полуниця, чорниця і чор... чорна смородина. Так. Я це все скидаю в кастрюльку, ось так замороженим, я його не розморажую. Додаю цукор за смаком і ставлю на вогонь, щоб воно все розморозилося, само собою. Воду я не доливаю, так як воно заморожене і там є своя вода. Воно потихеньку в мене булькає, розморажується. Цукор також розтає. І ще єдине, його потрібно весь час змішати, щоб ваш джем не пригорів. Він в мене вже повністю розмерзся. Вийшла така однорідна маса. Мені стало солодко, я додала чуть-чуть лимонного соку. Але ви можете його і не додавати, дивіться на свій, на свій смак. Далі всю цю масу я перетираю через сито. Вон видно, що воно саме-саме з вогню, бо ще пар іде саме в камеру. Я його повністю гарно перетираю через сито, щоб він був однорідним, без жодних кісточок, без шкурок, без нічого.
І ось у нас вийшов такий глянцевий, гарний, як пюре, сік пюре, щось таке. Не знаю, як назвати правильно. І перетерла всю масу, те, що в мене була. У мене вийшло його трішки менше за літр. Ось краще видно. Воно гарний такий чорничний колір. Чудовий. Туди я додаю агар-агар. Я вибрала переправка фірма. Ви можете взяти будь-які, які у вас є. Сила тисяча двісті, там видно. Ставимо кастрюльку на вогонь, додаємо агар і ретельно все перемішуємо, щоб агар розчинився, щоб не залишилося жодних грудочок від агару. Ось так. І даємо закипіти чуть-чуть. Масу, коли вона закипіла, переливаємо в ємкості чи в баночки, це вже за вашим бажанням. Я налила в баночки не стерилізовані, так як ми його одразу почали їсти. Якщо закриваєте, то, звичайно, баночки стерилізуємо, кришечки також. Розливаємо, закручуємо кришечкою і ставимо, щоб воно остивало. На наступний день він гарно вже застиг повністю, він не виливається, береться таким чудовим глянцевим кольором, дуже гарно мажеться, вийшов такий кисло-солодкий смак. Я не люблю дуже солодкого, він мені добрий. Ось якраз видно, що він навіть з баночки не виливається. Гарний колір смарагдовий чи рубіновий. Мені сподобалося, дякую вам за увагу. Підписуйтеся, слідкуйте за відео. Всім па-па!